Цей год уже вродила абрикоса, вродила черешня, вродили груші і прийшла очередь родити клубніці, полуниці. От сьогодні десяте травня, такий вигниця на вулиці. Приморозок. І я думаю, що в цьому году урожаю вже не буде або взагалі, або буде мінімальний по нашій місцевості. Ось тако все біле, листки хрумтять. Ось. Де сонечко пробивається, вже починає відтаювати. А тут все приморожене. Да. Клімат змінюється. Дуже шкода.